Доброго дня! Вітаю вас на каналі VCE. Сьогодні хотілося б поговорити про передню підвіску автомобіля концерна VAG. В частності, це платформа у нас іде PQ35. Це платформа автомобіля, яка була в користуванні з 2004 року по 2012 рік. На автомобілях концерна VAG автомобілі SKODA Octavia 5, Volkswagen Passat B6, Audi, Seat на цей концерн. Що хотілося вам розповісти сьогодні. По передній підвіски. Складається з двох салімблоків та шарової опори. Значить, ми бачимо у нас рычаг. Це фірма Lemförder, яка складається з салімблока переднього рычага та заднього. На цих рычагах цієї марки авто, конкретно це SKODA Octavia 5, шарова йде окремо. Які нюанси? Перше, ми бачимо, у нас також є шарові фірми Lemförder. Оригінальні номера можете бачити на коробках. Шарова має маркування оригінальне Lemförder. А саме головне тим, що на цих автомобілях шарова йде різна. На праву сторону у нас R, на ліву ліва L. По салімблокам передній салімблок і задній салімблок. Ідуть вони в зборі задній салімблок, окремо поговоримо по цьому салімблоку в алюмінієвому кронштейні. Які є варіанти у нас встановлення цього салімблоку? Цей салімблок можна замовити окремо в алюмінієвому кронштейні. Як ви бачите, ось він у нас є теж по фірмі Lemförder. Да, іде в зборі, ви його випресовуєте з рычага і просто запресовуєте. Перше, нюанс по рычагу. Якщо автомобіль вже декілька разів ви робили заміну салімблока і в процесі експлуатації у нас на цьому рычагу вирабатується ось цей шестигранник. Це дуже важливо, тому що покупка нового салімблока вам не гарантує правильну роботу цього салімблока. Цей шестигранник у нас, як правило, знашується. Єдиний такий дієвий виход: можна зробити термоусадку. Термоусадку підбирають по розміру, на цей рычаг її установлюють, і тим самим цей салімблок у вас напресовується плотно. Цей салімблок должен напресовуватись не від руки, що ви його просто вділи, він должен у вас напресовуватися плотно. Тоді він буде там ходити. Якщо у вас вже зношений шестигранник, як правило, люди купують рычаг у зборі. Цей салімблок у нас має конструкцію, бачите, 4, да, там перемички йдуть і внутрі шестигранник. Важливо його правильна запресовка, якщо ви міняєте окремо салімблок.
Ці салімблоки у нас також є по фірмі Lemförder. Ідуть у нас є як розрізний, він йде у нас, і є посилений, так називаємо його, називають з Audi. Цей салімблок розрізний у нас також при установці дивляться, як його правильно поставити, щоб він у вас в правильному положенні працював, да, щоб його не порвало перемички. Який ще хотілося сказати нюанс по установці цельнолитих салімблоків. Ці салімблоки у нас вони ходять краще, але автомобіль стає жорстче. Це всі власники автомобілів відмічають, так що ця подвіска буде більш жорстче, ніж на салімблоках стандартні. По передньому салімблоку у нас також є фірма Lemförder. Да? Цей салімблок якби в одному варіанті, і він якби не має ніяких таких негативних там відгуків, або він там погано ходить, вони ходять дуже гарно. Проблема тільки в основному в задньому салімблоку. Також у нас до цього рычага мається комплект болтів, їх теж рекомендують замінювати. Обов'язково це касається болта по передній підвісці, який у нас стає от сюди. Да? У нас входить болт. Чому це важливо дивитись на ці болти? По заміні їх у нас цей рычаг ставиться до алюмінієвого підрамнику. І в алюмінієвому кронштейні, да, де входить цей салімблок, фіксується, зачасту при протяжки або недотяжки, або ви самі робили там, не знаю, чи або десь не затягнули, цей болт може зірвати у вас різьбу в алюмінії, якщо ви десь його погано затягнули, не дотягнули, і тим самим у вас рычаг буде бовтатися. Цей болт, якщо ви вже у вас таке сталося, то потрібно купити більший болт, і на автомобілях не всіх марків концерна ВАГ з іншої сторони є місце, де ви можете його поставити на гайку, де ви можете цей болт закрутити і зафіксувати гайкою. Це система така у нас зустрічається на автомобілях марки Passat. Є автомобілі, де неможливо піднести гайку, і тим самим прийдеться знімати підрамник, і цю різьбу вам прийдеться встановити, щоб цей болт у вас держався в цьому кронштейні разом з салімблоком. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!